Згідно протокольного доручення Білгород-Дністровської військової адміністрації було проведено рейд за участі головного спеціаліста служби у справах дітей, начальника відділу сім'ї та організації роботи соціальних послуг та провідного інспектора відділу запобігання надзвичайних ситуацій. Попереджали багатодітні родини та родини, які перебувають у складних сімейних обставинах, про дотримання правил пожежної безпеки в побуті. Перевіряли експлуатацію електромереж та печей в завершення опалювального періоду. Олександр Баєвський розповів про головну мету спільних виїздів.
Мета є запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних не тільки з пожежами, а й інших надзвичайних ситуацій, тобто любі побутові проблеми, тобто взрив газового балона чи будь-які інші несправності, які можуть спричинити загрозу дітей і батьків. Дану роботу ми проводимо постійно разом з співробітниками соціальних служб міста Білгород-Дністровського, також з представниками працівників Білгород-Дністровського району, по всьому району працюємо. Як ми бачимо, найчастіше, на що ми звертаємо увагу і що саме в першу чергу може спричинити надзвичайну ситуацію, це нехтуванням елементарних правил пожежної безпеки. В тому числі, якщо це пічне опалення, банально не обслуговується система, не очищується сажа, в результаті чого може відбуватися тління, що в свою чергу приводить до пожежі. Також звертаємо увагу на стан електромережі в будинку, тобто це розетки, які висять, не прикручені щільно до стіни, відкриті дозові коробки, де стирчать різні проводи, на стан подовжувачів, які зачасту вмикають дуже багато електроприладів, тим самим навантажують дану електромережу, що теж призводить до короткого замкнення, до різних аварійних режимів роботи, що в свою чергу приводить до виникнення пожежі.
Ну і найкраща профілактика – це попередження, да, в цьому?
Попередження, так. Легше запобігти, ніж потім ліквідувати.
Регулярно працівники Де Ес Ен Ес проводять роботу із населенням. Кожній родині фахівці служб залишають листи-пам'ятки.
Службою у справах дітей Білгород-Дністровської міської ради розроблені брошури та буклети на дану тематику, а саме пам'ятки щодо дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Такі пам'ятки ми роздаємо нашим сім'ям, щоб вони читали, ознайомлювали. Також такі буклети вироблені для наших сімей, щоб діти ознайомлювалися і кожен вчив правила безпеки в побуті.
В двадцять першому столітті складно уявити побут без електрики, але також важливо дотримуватися всіх правил безпечної поведінки з нею, в тому числі вимикати всі електроприлади із розеток після експлуатації, не палити у ліжку, не залишати малолітніх дітей поруч з небезпечними електроприладами без нагляду.
Коли комісія, представники Д С Н С, Служби у справах дітей та Департамент соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради приходить до вас з перевіркою, будь ласка, надавайте доступ до ваших осель, оскільки це Превентивні міри щодо попередження зумовлення складних життєвих обставин, оскільки шкода, зумовлена пожежею, це є чинником складних життєвих обставин.
Робота із населенням триватиме і надалі. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.